Вітаю вас на моєму каналі, мої дорогі глядачі та підписники. У нас сьогодні дуже хороший день, і це не середа. А що у нас сьогодні? А приїхали мініатюри з покрасу. Зробив нам Олександр, він же Саша Агракс. Посилання на нього буде в описі. Зробив він мені багато моделей для каналу. Що в нас є? Хто пам'ятає, я збирав для мого найблизького друга Богдана Дарків. І сьогодні їх день. Що ж у нас є? Є у нас Беліал. Ось так він виглядає. Надіюсь, камера вам передасть. Дуже багато висвітлень, велика пророблена робота. Вогонь мені тут дуже подобається. Цей колір, наче слонової кістки, ну, білий дарковський, дуже добре вийшов, акуратно, деталізовано. Є у нас такий палаючий скелет, хоча в мене є дуже такі жарти, але я боюся, за ці жарти мене забанять, чому він палаючий. Ну що ж, ось так він у нас виглядає. Ось таке в нього обличчя. Як міг, так зробив. Старався максимально Саша у нас його зробити більш деталізованим. Ось така у нас краса. Ну чому у нас камера сьогодні втрачає фокус? Так, ось такий у нас Беліал. Далі, що у нас є? Є в нас дуже така наша тепер з ним мемна мініатюра. Пишіть в коментарі, чиє обличчя ви тут бачите. Чиє обличчя ви тут бачите. Ось, дивіться, як у нас виконаний меч. Такий у нас штандарт. Плазма. Плазма у нас світиться. Деталізація тут дуже шикарна. Є у нас оцей маленький, який несе йому шолом. Сяючі, здається, вони називаються. Хто знає більше за дарків, будь ласка, скажіть, як називаються ці істоти? Така у нас штука. Це у нас Азраїл. Тобто, дивіться, є у нього печаті чистоти. Так він виглядає. Штандарт дуже класний. Так. Ось така у нас мініатюра. Надіюсь, він вам когось нагадає і ви скажете кого. Ну і тут малесенька така ось відсилочка іменем первого радикального легіону. Такий красень. Далі були машинки, був хороший досвід їх збирати. Етівішка. Вперше таку збирав, Богдан хотів з кулеметом, бо у нього вже багато мельт. Ось так воно збиралося. Тут, що мені подобається, хороші переходи від яскравого до темно-зеленого. Не розшивка, як це правильно, радикальні висвітлення. Дуже мені воно подобається. Є у нас такий модний стрілок. Все в декальках, як і має бути. Дуже приємно збиралося, майже ніяких важкостей з нею не було. Я, в принципі, не пам'ятаю, щоб щось тут важко в неї збиралося. В цілому машинка дуже крутецька.
Далі. Далі в нас байкери, аутрайдери. Вперше я їх збирав, хоча в руках моїх я їх потримав немало, коли в мене був магазин. Ось такі модельки мені подобаються, хоча, як вам сказати, ну, в мене до них відношення таке. Вони хороші, вони класні. Особисто я люблю більш радикальні старі байки, всюди законвершені, з різними підсумочками, тактикульні, як я це на своїй альфі роблю. Ну, ці теж непогані, вони хороші. Ось так це у нас діло виглядає. Теж висвітлення всюди є. Ось такі у нас хороші дарки. Бази у нас виконані в такому стилі, як асфальт. Гарно. Інші теж саме. Ось такий у нас хлопець. Стволи просверлені, щоб ніхто там нічого не казав. Ось є у нас таке. І останній у нас хлопець чимось мені нагадує космодесантника з білих шрамів своїм лицем. Але, в принципі, виглядає, ну, нормально. Так, дивимося. Меч. Це, здається, я додавав. Це було не з коробки, я вже не пам'ятаю, щось я в них міняв. Є у нас такий арт, такий фріхендик з дарковською емблемкою. Непогано. Так воно в нас виглядає. Ну і вихлопні труби в тебе добре виходять, вони хороші, мені подобаються. Але це не все. Для дарків була потрібна така задача, знаєте, сказав мені Богдан, зроби їм найта. Я такий, окей, в яких кольорах він має бути? В їхніх, ну, іменем Радикального легіону. Ось вам. Є у нас такий красень, Арміджер, Хелверін, дві автогармати. Ось так він виглядає, багато-багато-багато металу. Ось такий він у нас. Подобається мені тут дуже на ньому зелений. Висвітлення, драйбраш. Все так затемнено, де потрібно. Рівна мордяка. Ось такий у нас метал, дуже красивий. І підставка хоч і виконана по-простому, але вона тут в тему. Ось такий у нас класний найт. Цей найт буде їхнім, як це правильно називається, їхнім хеві супортом. Ну що ж, ми пройшли по лоялам, а то що ти буденний хаосит, тут не хаоситів тут нам показуєш, давай щось новеньке. Окей. Переходимо до чогось новенького. Ну як, новеньке ми вже закінчили, я вам показав лоялів. Дивно, що на цьому каналі вони рідко з такою назвою. А що у нас є? Є у нас далі спавн. Цей спавн для мене особливий, його мені подарував друг Петро. Теж мій хороший близький друг, який грає альфою. Дав він мені такого спавна, здається, він навіть із Некромунди був, бо там була база некромундовська, сороківка чомусь. Я поставив 50-ку. Ось так ми його оформили, просто груда м'яса. Але в моїй армії тепер є ось такий спавн. Треба дістати ще другого.
І цей спаун у мене, скоріш за все, буде для моїх мірожорів, тому він мені був потрібен саме червоний. Так що мої пожирачі світів мають такого спавна. І треба їм буде дістати ще одного їх брата такого. А далі у нас, хто пам'ятає, хто пам'ятає, а ось нарешті проект по тисячникам. Ну що у нас тут є? Багато-багато козликів, це вже будуть останні, не рахуючи ще декількох вже героїв. Ось такі у нас козлики. Все видержано в тому самому стилі, що й попередні. Ось така краса. Ось другий штандартом. Так. До речі, тут мені подобається, що в них всіх ноги різні. Тобто в когось блакитні, в когось фіолетові, в когось зелені навіть бачив, рожеві. Ну, стиль витриманий дуже класний, мені подобається. Ось таке, бачите, яскраве, динамічне, наче якийсь глем-метал, але я вам скажу так. Воно прикольне, воно гарне і акуратне, що саме головне. Ось такий у нас. Я досі пам'ятаю, як я їх збирав, і це було набагато приємніше, ніж збирати бладлеторів або щось таке. Вони дуже приємно збирались. Буквально все майже готове, тільки ставити ці руки і голову, і все. Ну і гриву. Ось такі у нас цього взагалі ноги сірі, гарні. Так, хто у нас іще? Цей у нас хлопець поза просто шикарно вийшла. Так, є у нас ось такий. Так, а що ми вам одних дзангорів? Давайте покажемо дещо поцікавіше і прикольніше. Є ось такий Pink Horror. Це перший тестовий. Ось дивіться, як Саша може фарбувати. Він все від руки висвітляв. Ось така у нас чудова моделька, язичок висвітлений. Надіюсь, камера вам це передасть. Ось так він у нас виглядає. Мінька деталізована, хороша, акуратна. Надіюсь, це вам сподобається. Ось така у нього є мордяка. І ось такі пальці. Ну, всі знають, що тисячники дуже люблять хеві. Так. Далі у нас є саме рубрики. Хто пам'ятає, я трішки конверсив сорків. Я брав деталі, залишившися після зборки екзалтедів, і ось таке я з ними наробив. Міняв голови, міняв бекпаки, міняв руки, в деяких навіть, здається, нагрудник цей з екзалтеда я поставив. Так він у нас виглядає. Ось такий у нас рубрик Сорк. А другий ще незвичніше. У нас вийшов ось такий. Так, палка дуже здорова, але повірте, на столі буде виглядати прикольно, що вони всі не будуть під копірку, а ось такі.
На десерт далі рубрики. Ось такі у нас хлопці з вогнеметами, хлопці з болтерами. Всі витримані в одному стилі. Це ж рубрики. Icon бірери. Ось флеймер айкони. Одна з болтером, друга з флеймером. Так як була задача зробити десятку з флеймерами і всіх інших зібрати з болтерами. Скільки я їх збирав, не пам'ятаю, здається, навіть цілу тридцятку, або ж десятку і дві пачки по 5, я не пам'ятаю вже точно. Треба буде вам зробити відео, як всі пофарбуються, огляд на всю армію. Якщо хочете, то ставте вподобайки і пишіть в коментарі. Давай армію тисячників. Ось, ріперка, теж класна штука, класно вийшла. І на завершення звичайні такі от у нас рубрики. Але це не все. Саша знає мою любов до аніме та до лего фігурок, різних таких класних фігурок. І відправив він мені ось таке. Надіюсь, в камеру все поміститься в кадрі. Є в нас така, як так сказати, така база пластина 32 на 32 піни. З нею прийшли ось такі стікери. В нього, до речі, є свій магазин анімешного стафу. Можна подивитися, посилання буде в коментарях, є такі стікери. Є у нас такі більш гарячі, я їх показувати не буду, бо ще YouTube страйкане. Є у нас по моєму любимому One Piece. І приїхали також від нього фігурки. Фігурки я дуже люблю. Є у нас Незуко з «Клинок знищує демонів», досить класне аніме, хоча багато хто його хейтить, але повірте, воно класне. Є у нас така деталізована фігурка Танджиро. Ось вона мені подобається. Важко відкривати, але ця скринька в нього відкривається. І по класиці дивіться, ножни всі знімаються, так все діло буде виглядати. Так, чомусь у нас камера знову сьогодні дає великий розфокус. Мабуть, здалося те, що деякі відосики приходилося знімати з четвертого разу. Так, і ось Міцурі. Що я можу сказати? Дивіться, деталізація є на мечах, деталізація на фігурці 360. Складочки, ножки, все запринтовано, все шикарно. Так що є у нас ось така фігурка. Так, на камеру, звісно, це робити важкувато. Так. Є у нас ось такі прикольні Lego мініфіги, були стікери, міньки. Наостанок хочу сказати таке, що зараз канал переживає свої не найкращі часи. Так, я знаю, були у нас прям контенту на контенті, кожен день щось виходило, зараз останнім часом дуже мало. Багато, як вам так сказати, особистих справ, багато своєї роботи вдома, іншої роботи. Так що, ну, не сердіться, але останнім часом контенту було мало. Надіюсь, ближайшим часом я це виправлю. Він буде виходити частіше.
Надіюсь, ви це оціните. Хто хоче покращити якість виходу, підкинути мені на фарби, на клей, на мініатюри. Посилання на карточку буде в описі. Посилання на телеграм мій, на телеграм-канал Олександра та на всіх, кого я тут міг згадати, теж буде в описі. Так що дякую вам за увагу, бережіть себе, грайте в ваху, не ловіть коли. Всім щасти!